Зустрічайте у нашій студії Олександр Шемет, головний координатор міської ліги ка ве ен Вінниця Пух. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Так як сьогодні чудовий день, перше квітня, день сміху, поговоримо на веселу тему, а саме про ка ве ен. Знаю, нещодавно в Вінниці стартував новий сезон ігор ка ве ен. Розкажіть, будь ласка, коли почався старт ігор?
Ну, сезон у нас розпочинається традиційно на День закоханих. Це фестиваль Святий Валентин на, на Кавані. Це такий всеукраїнський фестиваль, на який до нас приїжджають з різних куточків. Ну і ми дивимося молоді команди, що до нас прийшло, дивимося на команди ті, що з досвідом, як вони підтримують себе. От, і потім набираємо сезон, у сезон команди. Е, зараз уже пройшов перший тур, він такий підготовчий, фестивальний, скажімо так. Ми спочатку провели коледж-лігу, це серед вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації, ну, коледжі, училища таке подібне. О, десять команд у нас було. А потім ми провели фестиваль еліт-ліги, теж десять команд шкільних наших вінницьких, найкращих наших шкіл і гімназій. А буквально не зовсім недавно, двадцять другого двадцять третього, ми провели кубок. Це молоді команди, які працюють на своєму матеріалі, але початківці. І чемпіонат, дві гри, це вже чемпіонат і кубок у нас проводиться на призи міського голови. Еліт-лігу ми робимо разом з департаментом освіти міськради, а коледж-лігу разом із відділом молоді та туризму.
Тобто можна сказати, що у вас в ка ве ен в сезоні є певні підрозділи.
Так, да, от це, вони не завжди так, все залежить від того, що ми побачимо, побачимо на святі, на святі Святого Валентина. Скільки команд, які команди, рівень. Знаєте, наш клуб не просто так називається веселих, так, найкмітливіших, тому що імпровізація не лише на сцені, імпровізація і в житті. Ми працюємо як громадська організація, обласна громадська організація Вінницький ка ве ен. На жаль, ми працюємо у Вінниці, а по, всі, по області якось не виходить. Чи нема зацікавлення в області, чи... Хоча, чесно говорячи, за нинішніх обставин, коли є інтернет, коли є скайп і так далі, то ми можемо тренувати команди хоч у Бершаді, хоч у Чечельнику, хоч в Ямполі, хоч в якому селі.
Головне, щоб в них було бажання.
Да, до речі, до нас приїхала от на еліт-лігу, в шкільних ліг дуже мало, насправді. До нас приїхала команда з невеличкого села Антонівка з Скадовського району Херсонської області. От.
Саме то у нас у Вінниці.
Чому ми можемо працювати з ними, а не можемо робити з дітьми з Стрижівки, з Калинівки і так далі. Ну, Знаєте, це дасть Бог, як, дасть Бог час, дасть Бог справу.
І тоді все можливо?
Да, все можливо. Так, КВН ми в основному він розділяється у нас на гумор авторський, де використовують, чи гумор,
Давно відомий, скажімо.
ну, не давно відомий, а просто не авторський, скажімо так. Чому ми це дозволяємо, чому ми на це йдемо? Тому що, ну, вчитися можна тільки на гарних зразках. А вже коли ти навчишся бути актором, подавати і так далі, коли трошки під... Гумор теж діти не можуть писати, тому що нема досвіду певного і так далі. Немає іронічного погляду, нема погляду на себе збоку, а гумор з цього починається. Тому якби завжди, коли КВН розпочинався, то він розпочинався для, з першого курсу, з другого курсу і так далі. Але зараз не десятилітнє, а подвинулося на один рік, тому ми якраз попадаємо на школи, тому ми дуже плідно працюємо з школами і завдяки цьому ми відновлюємо.
Розкриваєте таланти.
Да, ну, розкриваємо таланти, ми допомагаємо розкривати таланти. <laughs> А просто, ви знаєте, іноді кажуть, ну от, ну, буває ж так, знаєте, у нас три-шість шкіл, а грає десять всього тільки. А чого? А в нас нема команди КВН, а нам немає, діти не хочуть. Ви розумієте, я трошки до цього відношусь по-іншому, тому що якщо ви не пропонуєте своїм дітям КВН, то ви не даєте можливості їм грати. Тобто у дитини, да, у дитини має бути вибір, розумієте?
Можливо, вони й не знають, що таке можливо.
Чому? Це касається не тільки КВН, а, наприклад, того ж футболу. Не кожна команда має футбольну... Дитина хоче грати в футбол, а немає команди, немає змагань, то ні. От, тому мені здається, що в цьому сенсі треба допрацьовувати, треба пропонувати, задіювати можливості дітей, особливо в школі.
Пропонувати, задіювати.
Тим паче, що зараз є велика проблема, проблема спілкування вербального, спілкування в основному віртуальне, де ти в більшості, особливо діти, де вони не справжні, а такі, як їм хотілося б, щоб вони були, розумієте?
Хоча вони для цього не, не пробують нічого, можливо, в реальному житті.
Ну, ви знаєте, я ж говорю, ми не даємо їм можливості, ми не даємо їм... Це обмеження свободи через ненадання можливості дітей, дітей самореалізуватися, розумієте? І не тільки дітей, дорослі мають певні вади з цього. Це і здоров'я нації, ви ж розумієте, що на стільцю великого здоров'я не буде. Треба рухатися. А я вже не говорю про те, що спілкування. Спілкування їм все одно треба буде, все рівно треба буде вийти з цієї замкнутої, де їм комфортної зони і спілкуватися з людьми.
А КВН – це одна із таких чудових можливостей саме почати спілкуватись і розвиватися, і, можливо, виявити в собі такий талант.
Я вам скажу, це може одна рідка така можливість, де у нас можна навчитися бути публічною людиною. То якщо ти маєш свою думку, ти маєш її правильно донести, подати.
Подати.
Мало того, ти хочеш когось в чомусь, щоб він став на твою позицію. Ти маєш це розуміти. Да, можу сказати, це маніпуляція людьми і так далі. Але, вибачайте, ми живемо в світі маніпуляцій, розумієте? Це уміння працювати. Я от дуже зараз жалію, що вже п'ять років, це єдиний наш виш, це педуніверситет, це п'ять років там не проводиться ка ве ен. А для вчителя, повірте мені, КВНщик-вчитель – це той, хто вміє держати аудиторію. Він знає правила поводження, це популярна людина, мало того, він вміє імпровізувати.
Зацікавити також.
Він вміє зацікавити, він вміє змінити тему, він, він, ну, це велике мистецтво. А у нас п'ять років немає в педуніверситеті. Немає. Ну, я вас запитав, що таке. А студенти не хочуть. А як вони можуть хотіти, як їм не пропонують?
Так, потрібно пропонувати, звісно, задіювати.
Так.
Перейдемо безпосередньо до ка ве ен, який відбувається в нас на чудовому рівні. Скільки взагалі триває сезон ка ве ен і які є етапи?
У нас, да, у нас кругорічний сезон. Ми починаємо в лютому, я вже казав. Потім у нас є весняний такий етап, це два тури. Ну, ми прив'язані до навчання, до навчальних закладів, тому ми працюємо так, як працюють школи.
Школи, університети.
Да. Тобто, от навчаються, це два у нас перших тури. І потім для чемпіонату ще два тури будуть осінню, і фінал у нас першого грудня, це на день е, першої гри, яка відбулася в шістдесят другому році у Вінниці, вперше в шістдесят другому році. І ми зробили, що фінал у нас першого грудня.
Саме традиційно щороку відбувається цього дня.
Да. А кубкові команди, вони традиційно вже багато років, у них фінал на призи мера, це на день, на Міжнародний день студентства сімнадцятого листопада.
Поєднуються два свята і фінал Кубку, і День студента.
Да, да. А шкільні і коледж ліги ми робимо фінал ще в вересні. І чому? Тому що всеукраїнський фестиваль розпочинається в кінці вересня. А ми посилаємо, до речі, завдяки нашій мерії, і особливо нашому меру Сергію Анатолійовичу, в цьому році у нас була найбільша делегація, вже не перший рік, вже найбільша делегація на всеукраїнському фестивалі. Це на морі, в Затоці. Повірте, це, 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 це цікаво.
Пишаєтеся тим, що саме Вінниця презентує стільки.
Да. Да, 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 я пишаюсь, тому що ми централізовано веземо туди дітей, ми, ми можемо контролювати і так далі. Тому і вони отримують спілкування з іншими дітьми з інших регіонів. Вони отримують дуже цікавий досвід. <laughs> Я вже не говорю про те, що всі остальні учаться, а вони грають.
І досвід, і задоволення, і, звісно.
<laughs> Досвід, задоволення, спілкування – це, це найголовніше.
Кожен кавенчик, який трошки десь пограв, то він майже в ко-, знаєте, як, та, як той моряк має в кожному дівчину в порту, <laughs> да, то кавенчик має друзів. От я, я як дід, да, як Дід Мороз їздив по всій Україні, мене з-, в кожному місті зустрічали кавенчики, приходили і так далі.
В кожному місті.
З дітьми вже деякі. Вже, <laughs> але отак воно є.
Якщо говорити про сезон ігор у Вінниці, чи кожен охочий може взяти участь в ка ве ен, чи є попередній кастинг, відбір команд?
Е, у нас, сказати, так, але просто треба звернути увагу на те, що ка ве ен – це командна гра. Тому треба створити команду.
Команд.
Якщо у вас є команда, будь ласка, ми знайдемо її місце, ми знайдемо, ми знайдемо завжди, е, як краще, щоб команда краще виглядала і так далі. Це, ну, це, це робота, це принцип наш, е, ми нікому не відмовляємо.
Якщо є бажання в команди, то ви, звісно, підтримаєте.
Якщо у команди є бажання і вона хоче працювати, ми нікому... Ми, у нас навіть вся система наша зроблена так, що без, знаєте, як без вилітів. Тобто ми не робимо кубкову систему, що команда раз, ну, програла і вилетіла. Ні, ми працюємо до кінця, щоб от сезон пройшов і
А обмеження по учасникам, по кількості учасників немає.
обмежень немає. Обмежень немає, чим більше, ну, як кажуть, одна голова то добре, а дві то Чорнобиль, да? То у нас обмежень немає. Я хочу, і особливо молодим командам говорю, що їх має бути багато. Тому що, ну, хтось відійде, хтось... Це постійна, постійна ротація, розумієте? Ми не можемо заставити людей грати в ка ве ен, ми не хочемо цього робити. Але ми даємо можливість.
А скільки цьогоріч команд всього змага... буде змагатися за першість з гумором?
Ну, я порахував близько сорока. Ну, шкільна десять, коледж-ліга десять, кубок десять і чемпіонат десь десять. Тобто у нас <laughs> отримали десь, да, десь сорок.
сорок.
Були сезони, коли у нас грали і по сімдесят команд. Ну, буває таке. Це, знаєте, так, тут
Стабільного числа немає.
немає. Хто прийшов, здрасті.
Скільки команд подали?
Ми дуже раді, що в цьому році, в минулому році у нас дебютували команди Донецького уні-, університету. Ми дуже раді їм, у них свій гумор, і це треба цінити. Розумієте? Для нас це дуже важливо, от індивідуальність і особистість, і авторство. Ми це бережемо.
Команд, які приходять.
Да, ми це бережемо. От, наприклад, в цьому році у нас грає команда людей, яким за сорок. От є така команда, вона називається «Говорите, говорите по івріті», <laughs> на івріті. От, Це старі кавенчики, тут я не, не, як ветерани кавенської, які певний час не виступали. А зараз повернулися.
Вони захотіли і є у них така можливість.
Захотіли. А в моїй, е, я бачив команди людей за шість, по шістдесят років, була така команда харківська, е, команда викладачів вишу, одного із харківських виш. Це все нормально.
Так, якщо говорити про цей рік, цей сезон, які відмінності попередньо порівняно з минулими роками, з попередніми роками, чи є якісь відмінності в цьому сезоні?
Ну, вони відмінності, ви знаєте, вони, я ж говорю, пов'язано з командами. І такі команди прийшли і так далі. Ну, от ми в цьому році не проводимо там веселу лігу. Це така, теж такий підрозділ, в якому збираються команди вже постарші, але які так і ще не працюють на авторському гуморі.
А саме в організації то все так, як завжди, традиційно.
Ну, да, ви, ви розумієте, я ж говорю, воно міняється від того, тобто у нас є певні напрацювання, і ми от міняємо від тих обставин, які навколо нас, всяких обставин.
Ви вже побачили перші ігри цього сезону, а які у вас враження? Як стартували ви сезон, як розпочався?
Ну, мені, ви знаєте, я, я дуже тішусь. Е, е, найбільше я люблю ка ве ен шкільної ліги. Чому? Тому що це майбутнє. Розумієте, я дивлюся, я бачу майбутнє України, гумору і так далі. Мені, мені це дуже цікаво. От, е, є якийсь певний... Е, в ка ве ені, ви розумієте, майстерність приходить з досвідом. Це в будь-якій грі так воно. Футбол можна навчитися, якщо ти граєш. По телевізору, да.
Чим більше граєш, тим кращий результат.
По телевізору ти не навчишся. Можеш подивитися, отримати задоволення, але навчитися грати в ка ве ен ти не можеш. Ну, щось під, під, піддивитися і так далі. Аналізувати можеш. Але треба грати. Треба грати, грати, грати. І ми стараємося, щоб побільше грали. От. І проводимо різних заходів, не, ті, не, не лише ігор. От сьогодні, першого квітня, у нас е- ми робимо до сорокаріччя гуморини. Ми робимо такий ка ве ен «Оскал», <laughs> скажімо так. Е- Беремо методику проведення Оскарів і хочемо нагородити найкращих тих, хто, ну, по підсумкам минулого сезону, по підсумкам кавенівського життя, тому що у нас є, знаєте, як за заслуги Оскар, да? От, те, там, ми тут визначимо міс, містера Вінниці гумору, це для серед кавенчиків це дуже почесне звання, кожен пам'ятає. <laughs> Да, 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 да.
Намагається якнайкраще себе представити.
Ми визначимо кращих акторів, ми визначимо кращого звукооператора. От. Цього не було дав, ніколи у Вінниці, в принципі, щоб так, саме до цього. А сама гуморина — це був такий певний період, в сімдесяті роки, коли ка ве ен забороняли на телебаченні. Його ніде не було, а у Вінниці він був у вигляді гуморини.
Виступали, виступали, до речі, це, це дуже цікавий був феномен, тому що на цю гуморину приїжджало дуже багато з усієї, із Росії, з Куйбишева, із е, Тольятті, із Санкт-Петербурга. Приїжджали і професійні, наприклад, Тарапунька і Штепсель. Е, от, інші. Головне, щоб це було з гумором. Не обов'язково це має бути ка ве ен. Це мало бути весело з гумором. От і е, цього разу, першого квітня, будуть не, ті, не лише кавенівські команди, а будуть і танцюристи стан тинейджера, будуть вокалісти наші. От, е,
З усіх заходів, які відбувалися протягом року,
да, от ми хочемо запросити дітей, переможців е, гуморини, яка проводиться тридцять першого березня. Це вони байки читають, знаєте, там, типу, глоб. Маварила, мати. От хочемо їх, да.
це також будуть
Да, ми хочемо запросити, щоб ці діти прийшли і отримали своє, розумієте.
свою, хоч, можливо, маленьку, але першу нагороду.
Добру, до, да, народу. І головне зараз для артиста аудиторія. Це велика зараз проблема. Насправді, у нас є і, і, і танцюристи, і все, що хочуть, джаз, рок, все, що є. У нас немає глядача. Глядач сидить в інтернеті. Глядач думає, що він отримає якісний продукт звідти. Він не розуміє, що він себе
Можливо, позбавляє тих емоцій, які можна отримати, перебуваючи в залі.
позбавляє. Да, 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 да.
Знаю, сама безпосередньо часто відвідую ваші заходи, і дійсно враження просто неймовірні.
Ви знаєте, я вам скажу, що е, ка ве ен може, знаєте, трошки бути там, ну, невдалим і так далі. Я ні разу не бачив невдалого шкільного ка ве ен. Чому? Тому що там все справжнє. А справжнє ка ве ен – це емоції.
І діти завжди справжні, в них навіть не справжніми не виходить бути.
Да, ну, <laughs> так, такі вони, це треба. Це якби іноді не дуже там на професі-, на професійну воно допомагає, але <laughs> оце головне, розумієте, спілкування. ка ве ен е, не може, це один із видів естрадного мистецтва, але він зовсім не може існувати без глядача. Тобто театр може показувати спектакль без глядача, а е, співак може виступати без глядача. В ка ве ені дуже важливо глядач. Чому? Тому що він є співучасником. Якщо зал не засміявся, жарту немає. Розумієте? Якщо немає цього контакту, все пропало. На цьому тримається.
І знаю, що глядачі безпосередньо беруть участь також у ка ве ені, у них є змога задати запитання, чи, можливо,
Так, сьогодні буде. Ми сьогодні будемо визначати і найкращого глядача. Ми робимо такі от розминки з залом і, і, і тому подібне. І хочемо більше це робити, щоб глядач приходив і відчував, що він може, що він потрібний, що він із учасник, що він е, частинка нашого культурного життя, майбуття нашого міста.
що він потрібен безпосередньо на заході. Знаю, що незабаром у вас будуть ще відбуватися деякі заходи. Можливо, ви розкажете глядачам нашим.
Ну, я вам одразу скажу, другий тур у нас вже розпочинається п'ятнадцятого, це вже еліт-ліга. Далі у нас там з понеділка далі вже йде, знову ми йдемо з другим туром. У нас велике свято, е, Це свято День народження рок-н-ролу до дванадцятого квітня. За ним тринадцятого-чотирнадцятого року роки у нас будуть. В нашому, у нас з'явився сайт нарешті ем пе ем Заря, тому хто хоче, заходьте, дивіться. Зоря.
Можна і побачити себе, можливо, навіть в залі, і на сцені.
Да, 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 там ми працюємо, Віктор Байрак його адмініструє, дякуємо йому. Багато у нас заходів найближчим часом. Зараз ми хочемо попробувати знову зробити такий фестиваль молодих рок-команд. Тому хто нас бачить, давайте приєднуйтеся. Десь в районі одинадцятого травня має бути цей, цей захід.
Тобто буде така насичена весна особливо.
Да, о, ми ще чекаємо чотирнадцятого, знамен-, наші знамениті європейські дні. Е, там уже, там працює реконструкція, так що побачите мене монахом, приходьте. <laughs> Знову. От, е, багато у нас заходів, я думаю, що це добре і все хорошо.
Будемо сподіватися, що ми зацікавили вінничан, ви трішечки розп-, проанонсували деякі події, і що вс-, ще більше вінничан, жителі всієї області будуть цікавитись подіями. І, можливо, зараз перед нашими екранами нашого телевізора є люди, які захотіли би спробувати себе в КВНі, хоча б до цього сумнівалися. На жаль, час нашої розмови на сьогодні завершується. Що ви могли би побажати нашим глядачам?
Ну, я хочу побажати, перш за все, бути самодостатніми. Е, не піддавайтеся тому, що вам говорять з екранів і так далі. Заглядайте в свій холодильник, дивіться, що там є. Заглядайте собі в душу, дивіться, що там є. Знаєте, ходити з опущеною головою, то не є. Часи, знаєте, говорять, що часи, вони найкращі і так далі. Вони ніколи не були найкращі. Не дай Боже, то пережити, що нам, що пережили наші батьки, а діти і так далі. І ми маємо жити тоді, коли ми живемо. Тому посмішки, гумор, подивіться на себе зі сторони і посміхніться. Ви кльові.
Дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Вам також побажаю гарних глядачів, гарних команд і, можливо, саме серед цих глядачів і команд зростають, будуть зростати нові зірочки Вінниці і загалом України. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні у студії був Олександр Шемет, головний координатор міської ліги КВН «Вінниця Пух». Ще раз дякую вам за візит.